Вас вітає колектив Черкаської служби новин. Як завжди в цій порі, події, факти, інформація в огляді наших журналістів. У Черкасах протягом тижня працюють американські офтальмологи. Їхня мета – безкоштовно перевірити зір жителів області, підібрати їм окуляри, більше того, за кілька тижнів надіслати їх в подарунок. Таким чином, окулісти з-за кордону служать Богові. Вони християни і переконані, любов до ближніх має бути практичною.
Прийом ведуть Картер Мьорфі та Ендрю Уільямс. Асистує дружина Картера Глорія. Вони волонтери християнського об'єднання «Турбота про зір від серця», що співпрацює з організатором заходу в Україні благодійною організацією «Від серця до серця». В такому складі вже побували у Білій Церкві, Гостомелі. Після Черкас поїдуть до Бучі та Києва. У їхніх планах на цей рік оглянути більше 900 громадян.
My wife and I have been coming to Ukraine for over 10 years.
Моя дружина і я приїжджаємо в Україну більше 10 років.
We have made many trips. This is our 15th trip.
Це вже 15-й візит. Ми це робимо тому, що відчуваємо, Бог закликає нас допомагати українцям.
And we come because God impressed upon us
Коли ми приїхали вперше, то виявили, що багато людей потребують окулярів, але самі не можуть їх придбати.
felt a need in this country. There are many people who do not have eyeglasses.
Ми вважаємо, що через це прославляємо Бога.
Для ефективнішої роботи діагностичне обладнання привезли з собою. Кілька хвилин, і вони точно знають, наскільки добре бачить людина. Такий діагноз «у вас добрий зір» тут можна почути нечасто. Сюди переважно приходять люди, які мають проблеми із зором. Таких тут приймають щодня по 70 осіб. Попри те, що прийом відбувається за попереднім записом в коридорі людно, черкасці приходять не скільки перевірити зір, як поставити точний діагноз і, зрештою, безкоштовно отримати окуляри. Людмила Дружиніна в їх числі. Жінка приїхала із Золотоноші. Говорить, без нормальних лінз ніяк не обійтися. Вони ж коштують понад 300 гривень, і це їй не по кишені.
Більше 300. І це для нас це дуже велика допомога, тому що зараз дуже важко матеріально. Сама перевірка в лікаря і підбір цих окулярів, і покупка окулярів – це дуже дорого зараз. Це більше. І я зараз доглядаю за мамою 144 гривні в місяць. 3 місяці не платили.
Таких пацієнтів тут більшість, третина людей – інваліди, ще стільки ж з малозабезпечених родин. За тиждень у Черкасах заплановано оглянути близько 400 осіб, хоча охочих, говорять організатори, більше тисячі. Тож безкоштовні окуляри, кажуть, для них безцінний подарунок. А втім, лінзи й оправи мають ціну. Загальний кошторис цьогорічного проекту в Україні – 13 тисяч доларів США.
Окуляри виробляються в Харківській області, місто Ізюм. Окуляри коштують в межах 350-450 гривень. Достатньо, скажу таке, Достатньо вартні вони, достатньо дорогі для людей, і тому не всі можуть собі дозволити придбати раз у рік окуляри за такою ціною.
Для того, щоб українці бачили краще, в Сполучених Штатах на це жертвують власні кошти сотні християн-американців.
Дихати жителям обласного центру стало важче. Тільки в липні індекс забруднення атмосфери виріс на 17% від середнього показника за перше півріччя. За словами заступника міського голови Черкас Олексія Леонова, цьому сприяло перевищення разових максимально гранично допустимих концентрацій по діоксиду азоту та аміаку. Не поліпшує ситуацію і спекотна погода, що тримається у вересні. Для попередження можливих негативних змін стану атмосферного повітря обласного центру та недопущення забруднення навколишнього середовища доручено переглянути заходи щодо скорочення викидів і терміни їх виконання, зазначає Олексій Леонов. Нагадаємо, що найбільш забрудненими в Черкасах залишаються мікрорайони Дніпровський та Центр. Стан першого обумовлений близьким розташуванням до ВАТ «Азот», а в центрі спостерігається найбільше скупчення автотранспорту. Вихованці Черкаського клубу юних моряків відшукали місце затоплення 19 кораблів Пінської військової флотилії. У середині вересня 1941 року вона допомагала частинам 38-ї армії обороняти Черкаси. Спеціально обране місце недалеко від озера Лезерень і корабельна далекобійна артилерія на суднах дозволяли зненацька обстрілювати ворога, коли той навіть не знав, звідки летять снаряди. Пошуковці ті події порівнюють з подвигом крейсера «Варяг» чи канонірського човна «Кореєць».
У вересні 1941 року поблизу озера Лезерень під Черкасами ці 19 суден підтримували війська 38-ї армії, яка обороняла місто. Активно брали участь у вогневій підтримці, забезпеченні переплав сухопутних частин, проведенні розвідки і висадці десантів. Для нашого війська судна були цінні тим, що на них стояла корабельна далекобійна артилерія. І зі своєї схованки далеко від Черкас вони прикривали наших бійців у самому місті. У середині вересня ворог наніс нищівного удару Червоній армії. Бійці отримали наказ відвести війська фронту на схід.
Коли Червона армія відступала на той бік, ці кораблі залишились тут. Після того, як німці захопили Київ, Канів і Кременчук, не було можливості не піти ні до моря, ні на північ. І тому було прийнято важке рішення затопити ці кораблі тут.
Затопивши кораблі, моряки на автівках залишили лівий берег Дніпра. У районі Золотоноші зустріли перші загони німців. У цьому бою загинув морський командир. Ті, хто вціліли, прорвались під Полтаву, де майже всі бійці затопленої флотилії загинули. Про ці події юні моряки зі своїм наставником дізнались від товариства ветеранів розвідки військово-морського флоту. Інформацію про них збирали по крихтам зі всієї України.
Мне попали в руки старые карты, карты Днепра до затопления. Сюда мы предприняли уже несколько шлюпочных походов и даже проводили водолазные работы. Мы нашли бляху флотскую, нашли пуговицы Флоски, опять-таки, которые могли здесь оказаться только, то есть это все связано, естественно, с моряками Пинской флотилии.
Гуртківці не виключають, що це лише початок великої справи. Дніпрові води все ще приховують частину кораблів затопленої Пінської флотилії. Дістати їх і залишити для історії планують у майбутньому.
Мы знаем о том, что у нас был создан во время войны немцами судоремонтный завод в Черкасах, который занимался как раз подъемом судов, которые были затоплены нашими при отходе. Немцы здесь появились только летом 1943 года, и здесь они находились где-то в течение недели. То есть если было поднято что-то, то было поднято только самые крупные как бы суда, которые могли им пригодиться.
До 70-ї річниці затоплення суден і загибелі моряків біля затоки юні послідовники встановили меморіальну табличку і пустили вінок. Подвиг моряків Пінської флотилії віднині житиме у серцях цих хлопчиків.
Черкаські мавпи взяли участь у престижному передсезонному турнірі Кубку Азовмаша. В Маріуполі вони посіли четверте місце. В матчі за бронзу команда Володимира Холопова поступилася Одесі 56-63. Перемогу на цьому турнірі оформив Азовмаш. Господарі змагань у фіналі обіграли російський «Тріумф».
Цього року черкаські мавпи після трирічної перерви повернуться до Суперліги. Другий дебют в історії черкаського клубу в найсильнішій баскетбольній лізі України відбудеться вже 1 жовтня. Міжсезоння помаранчево-чорні також не відпочивали, а провели кілька зборів, відіграли низку товариських турнірів. Найвідоміший з них – це Кубок Азовмаша, який днями відбувся в Маріуполі. Напередодні змагань команда з Черкас вважалася одним із аутсайдерів. Однак, попри це, їй майже вдалося створити сенсацію. В півфіналі колектив Володимира Холопова на рівних змагався з одним із найпотужніших клубів України. Черкащани вели в рахунку в матчі проти Азовмашу, однак наприкінці досвідченим господарям вдалося перевести гру в овертайм, який вони в підсумку і виграли. Суттєво допомогла маріупольцям відсутність розігруючих у складі черкащан наприкінці гри. Двоє плеймейкерів черкаських мавп через перебір фолів спостерігали за перебігом подій з лавки запасних. Наступного ігрового дня черкащани вже виглядали не так переконливо. В матчі за бронзу турніру вони поступилися Одесі 56-63. А переможцем Кубку Азовмашу стали господарі, які у фіналі зуміли обіграти титулований російський «Тріумф». Окрім матчів, черкаський клуб також веде активну роботу на селекційному ринку. У вівторок мавпи підписали угоду з досвідченим захисником Олександром Шапошниковим. Натомість залишили клуб Михайло Насеннік та Юрій Горєнков. Також команда близька до підписання контракту з екс-форвардом збірної Латвії Іварсом Тімерманісом.
І це все, про що ми встигаємо вам розповісти в рамках цього випуску. Більше новин на нашому сайті rosmedia.com.ua. Ще побачимось.